Терпи, терпи, терпець тебе ШЛІФУЄ, Сталить твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з неволі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стій, допоки скону, допоки світу І сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону усе пройти і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на вік. До нього з Малку ти заповідався. До нього сам Господь тебе.